У якій країні світу є місто, де другою державною мовою є українська? Це останнє питання, що визначало підсумок гри для Олега. Чоловік міг зупинити гру і забрати півмільйона. Неправильна ж відповідь на останнє запитання залишила б чоловіка з 50 тисячами гривень.
Серце все-таки мені підказує, що це Бразилія. Але логіка мені каже, що, мабуть, все-таки варто зупинитися <laughs> і взяти гроші. Варіант Це у Бразилії. Це моя остаточна відповідь.
Ось, тримайте. Все. Я вас вітаю.
Дякую.
От перший раз в житті таке. От я тут оцім, я чувствую душою чи серцем, чи я не знаю, от я відчуваю, да, що от оця відповідь, от вона. Вже пізніше я аналізував, мені щось питають, а ви знали відповідь, ви знали відповідь. Я її, от, щоб знати, я не знав. Може, вона десь на підкорці, так сказати, десь вона сиділа, тому що виходила програма з Дмитром Комаровим «Навколо світу» на каналі 1+1, де він розповідав про Бразилію, і, скоріше за все, сам я це й побачив. Воно, видно, десь там от клалося в оцих пам'яті, глибинах, і потім воно в нужний момент просто, мабуть, із-за стреса чи ще з-за чогось от виплило, і я сказав.
Програму, де українці виграють гроші за знання та гарну логіку, Олег дивився з дитинства. Натрапивши на її рекламу в інтернеті, вирішив спробувати свої сили. Заповнив анкету, пройшов кілька відео і телефонних співбесід. Майже нікого не попередивши, вирушив у листопаді в столицю.
Навіть якщо ти не володієш якимись енциклопедичними знаннями, то відповідь можна дати. Тому що деякі на логіку, деякі, ну, можна відповідь в самому запитанні подумати. Тобто, ну, я гадаю, що, звичайно, більше на логіку. Тому що програма більш вона розважальна, це ж не хто самий розумний, і так сказати, тому і люди туди приїжджають також звичайні. Були питання, на які я знав відповідь, тому що, ну, десь це чув. Про людину-будильника це я точно чув відповідь, бо мені недавно в вікторині, ну, на мобільному телефоні гра там, і там вікторина, я такий, о, людина-будильник, цікаво. І якраз мені і це питання там, ну, тут попалося. Я такий, о, оцю відповідь я знав.
Протягом гри Олег використав всі можливі підказки. Однією з них була дзвінок другу, другом – дружина.
Катю, з чого складається бронза?
Так.
З яких металів складається бронза?
Ага.
Мідь олово, мідь нікель, мідь цинк чи залізо вуглець?
Так. О, Господи, це таке питання.
Бронза.
Так, мідь.
Мідь нікель, мідь цинк, мідь олово.
Щас.
Цинк, мідь, олово, так. Бронза – це олово.
Позвонив, в мене руки трусяться, я переживаю, не знаю, що сказати. Він задав питання, ну, як змогла йому допомогти, підказати правильну відповідь. У своїй голові знайшла відповідь і допомогла. <laughs> І то сказала, він почув тільки одне слово, те, що я сказала перше, а решту не почув, тому що 30 секунд – це дуже мало для відповіді, для допомоги.
Олег живе в селі Слобода Конотопського району, виховує двох доньок, їм рік і 4 роки. За освітою біолог, а працює на двох роботах – керівником поштового відділення і музичним керівником в дитсадку. Там єдиний чоловік у колективі, говорить його начальниця.
Працювати з ним дуже легко, тому що він порядна, інтелігентна людина, творчий, креативний, майстер своєї справи, знає підхід до дітей. Як він змінився за останній час, я можу сказати, ні, ніяк не змінився. Яким він був, таким він і залишився.
Як ви думаєте, не покине він вас, не переїде звідси тепер?
Ну, ми маємо надію, що він не покине.
Програма за участі Олега вийшла в ефір 22 грудня. Чоловік говорить, емоції, які відчув під час перегляду, створили святковий настрій за тиждень до Нового року. Фактично, грошей поки не отримав через бюрократичні умови. Удома зараз має подарунковий сертифікат.
Якби мені винесли зразу сумку грошей, щоб я її так узяв у руки, можливо, воно б трішки, ну, зразу дійшло головою. Тому що, да, мені винесли сертифікат, всі вітають, я його взяв, я стою, емоції незрозумілі, змішані, сказати. Тому що ти і радісно тобі, тому що ну нічого собі. Ну в тебе в той час ще хвилювання не пройшло від програми, втома, тому що ти, ну я ж кажу, я одним днем туди їхав, втома, а потім ще думки про те, що а куди їх тепер тратить? <laughs> Плани їх просто не профукать. Я не знаю. Поки що ще, хай вони прийдуть, це перше. Друге, ну, складно щось планувати, поки вони не прийдуть. Планів, ну, просто уйма. Тому що ти дивишся, ага, і тут трішки можна б сюди б цю кучку запихнути, і сюди можна цю кучку запихнути.
Олег захоплюється стендап-комедією, також, говорить, хотів би спробувати себе радіоведучим. Не виключає, що частину виграшу спрямує на саморозвиток саме в цих галузях. Анна Книж, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.